Привіт, малята! І знову з вами я, Надійка. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм другом Петриком. Привіт, малята! Мене звуть Петрик. Я дуже люблю готувати. І про що в нас сьогодні буде мова, відгадайте мою загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився. В нім смачна та свіжа проживає. Так, дітки, їжа. А як ви думаєте, де продається їжа? Так, їжа продається в магазині. І сьогодні я хочу вам запропонувати погратися зі мною в різні-різні ігри. І перша гра наша називається «Чого не стало». Будьте уважними. На поличці є сир, йогурт, кефір та масло. А тепер будьте уважними. Чого не стало? Так, йогурта. Ковбаса, м'ясо, сало та сосиски. Не стало чого? Так, м'яса. Шоколад, цукерки, печиво та торт. І чого не стало? Правильно, шоколаду. Молодці, дітки. А зараз інша гра, яка називається «Протилежності». Кефір який? Кислий, а йогурт солодкий. Сир який? Твердий, а масло м'яке. Молоко яке? Рідке, а сметана густа. Чай який? Гарячий, а морозиво яке? Холодне. Молодці, дітки. Інша гра називається «Назви страву».
Ми будемо з вами називати страви з продуктів, які ви бачите на малюнку. Яєчня та ковбаса, макарони з кетчупом та хліб, вареники з сиром та кава. Молодці, дітки! А зараз я хочу вас пригостити смачним чаєм. А до чаю ми будемо з вами їсти смачні млинці. А з чим, ви мені скажете? Млинець та сир. Так, млинці з сиром. Млинець і м'ясо. Так, млинці з м'ясом. Млинець та полуниця. Так, млинці з полуницею. Млинець та тушкована капуста. Так, млинці з тушкованою капустою. Млинець та мед. Млинці з медом. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Мені дуже сподобалося. До побачення і до нових зустрічей!